Людина отримує на руки шість тисяч сто шістдесят гривень. І от підрахуйте. З восьми тисяч шість тисяч сто шістдесят гривень. Окрім цього, тисяча сімсот шістдесят гривень, а це єдиний соціальний внесок, заплатить додатково роботодавець. І це означає, що податкове навантаження на фонд заробітної плати зросло з сорока одного і п'яти відсотків до сорока п'яти відсотків. Але є один момент стосовно роботодавця. Роботодавець, який має виробляти товари, продукти, займатися своєю діяльністю професійно, щоб були якісні його товари, його продукти. Держава з нього зробила податкового агента. Він обраховує свого працівника. І ось питання, а яке відношення роботодавець має до обрахування свого працівника? А де держава при цьому? Чи держава віддала йому оці всі важелі, так звані, для того, щоб роботодавець ще і займався питанням обрахунку свого найманого працівника? Де це таке можливо? Держава має займатися обрахуванням працівників у вигляді податків, а не роботодавець. Але в Україні ось такі в головах, у мужів так званих державних, що вони оце все скинули на роботодавця і зробили з нього податкового агента. І зараз роботодавці – це податкові агенти сто відсотків. А як же має бути? Оця є система зараз. Що зараз вони зробили? Я маю на увазі державу. Що вона зробила і який результат цього? Результат, який ми маємо. А як же має бути? В першу чергу треба скасувати та заборонити раз та назавжди нарахування на заробітну плату, як є зараз. І ми сказали, яке це нарахування. А зробити, щоб було відрахування заробітної плати. Тільки відрахування. І ось приклад. Працівник, коли влаштовується на роботу, роботодавець каже йому, твоя заробітна плата буде дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. Це при тій умові, що до його оцих вісім тисяч, якщо брати як приклад, буде єдиний соціальний внесок вже включений. Тобто вже